Біля нерегульованого пішохідного переходу у Вороновиці патрулюватиме поліція. Усе через високу аварійність ділянки. Цивільного та військового лікарів з Вінниччини номінували на орден Святого Пантелеймона. У Липовці попрощалися з бойовим медиком Олексієм Мазуром. Одна людина загинула, п'ятеро травмовані, серед них двоє малолітніх дітей. Такі наслідки вчорашньої ДТП поблизу селища Вороновиця. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Зіштовхнулися ВАЗ і БМВ. 62-річний водій «дев'ятки» загинув на місці. 24-річний кермувальник іномарки у Вінницькій міській лікарні швидкої медичної допомоги. Сюди ж госпіталізували і двоє жінок віком 52 і 32 років. Вони пасажирки ВАЗу. За словами директора медичного Богдана Трохименка, двоє з ушпиталених важкі в реанімації і ще один з політравмами – середньоважкий. Дворічного хлопчика і 12-річну дівчинку доправили до дитячої обласної. Стан хлопчика стабільно важкий, він в реанімації. Дівчинку сьогодні лікарі відпустили додому. А про це Суспільному повідомила речниця обласного управління охорони здоров'я Інна Мартонікова. За фактом загибелі і травмування людей в поліції області відкрито кримінальне провадження, сказала речниця відомства Заріна Маєвська. Слідчі з'ясовують усі обставини автопригоди. Сьогодні вранці мешканці Вороновиці зібрались біля нерегульованого пішохідного переходу, де сталася аварія. Люди перекрили дорогу, бо хочуть світлофори і реконструкцію перехрестя, зазначив у відео, яке виклав у себе на Фейсбук-сторінці очільник громади Олександр Ковінько.
Я особисто. Ми вимагаємо реконструкції перехрестя.
Своє звернення адресували службі автодоріг у Вінницькій області.
Скільки людей має померти, щоб нас почули? Служба автомобільних доріг, відповідальні структури, ми вимагаємо реконструювати це перехрестя, на якому гинуть люди, на якому постійно трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Ми звертаємося до служби автомобільних доріг, до усіх відповідальних структур.
Ось як ситуацію прокоментували в обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури.
На світофорі там питання в першу чергу. Там в першу чергу треба ставити, на мою думку, це ставити камеру фіксації, фотофіксацію порушень по ПДР. Основна причина, яка там, в тому, що там порушують правила скоростного режиму. Знаки всі, що які там мають бути дорожні знаки, які згідно дислокації, всі виставлені. Зверталися, у нас була домовленість, у нас було попередньо, навіть є проектне рішення, як поставити там, влаштувати світофорний об'єкт. Це все в нас є. Спочатку треба заказати домовленість з Вороновицькою ОТГ, вони заказують проектно-кошторисну документацію. Після того у нас буде співфінансування на будівництво цього об'єкту спільно з Вороновицькою ОТГ.
До встановлення світлофора і камер відеофіксації порушень правил дорожнього руху цей відрізок патрулюватиме поліція. Таке рішення прийняли сьогодні на нараді за участі представників місцевої влади, поліції, дорожніх служб та військової адміністрації. Про це у Фейсбуці написав місцевий житель, адміністратор групи «Вороновиця онлайн» Володимир Назарук.
У Липовці попрощалися із бойовим медиком полку «Азов» Олексієм Мазуром на псевдо «Родео». Йому було 28 років. Загинув 8 червня на Запорізькому напрямку, рятуючи пораненого.
Евакував зранку свого одного побратима. <clears throat> Їхали за другим побратимом. І в них прилетіли ПТУР, і він отримав осколочне поранення. Його евакуювали, і на операційному столі він вже загинув.
Боронити Україну Олексій пішов 2015 року, розповідає дядько Андрій Григорук. Він сам служить у складі добробатів з 2014 року. Каже, племінник рвався захищати батьківщину від початку російської агресії.
Щоб попасти, як кажеться, на війну, піти захищати нашу Україну, то я знаю, що навіть хлопці за нього аналізи здавали, бо він не пройшов би ніяк. Навіть так він домовлявся, щоб за нього хлопці здали, да, і все-таки добився свого. Як його не впрошував, кажу, що Олексій, ти один, тебе мама, ти ж знаєш, що там як було. Ні, він вже був дорослий і прийняв вольове рішення.
Не мав шансів потрапити на фронт, бо в дитинстві переніс онкозахворювання, розповідає тітка загиблого Валентина Григорук.
Коли він одужав, він сказав: мамочка, Бог мені вернув життя для того, щоб я рятував інших. Тому він пішов на медика. Коли почалася війна, він з 15-го року на війні. Спочатку був в Святій Марії, потім був в Азові. Місяць назад проходив під Києвом злагодження дій, і він був інструктором. Він вчив. Серед його друзів, медиків з Азова, залишилося двоє. Він 13-й загинув. Він в березні тільки одружився. Ілоночка, жінка в нього.
Як військовий медик Олексій врятував сотні життів особисто і навчив робити цього інших, розповідає бойовий медик Ярослав.
Людей, які просто поповнили нашу бригаду, проводив курси для них, дуже різнобічно, досвідчений, дуже багато знав і багато досвіду передав, неоціненного досвіду, через це його втрата надзвичайно велика.
Вчора з Олексієм Мазуром попрощалися у Михайлівському соборі у Києві та на центральній площі рідного міста в Липовці. Сьогодні відспівали на подвір'ї будинку, де виріс і звідки пішов боронити батьківщину. Єдиний син у матері. Мав багато нагород. Живим коридором на колінах друзі, рідні та знайомі провели бойового медика в останню дорогу. Поховали захисника на місцевому кладовищі.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці льотчику-штурману Денису Лукову відкрили меморіальну дошку на фасаді 33-го ліцею, де навчався захисник. Після хвилини мовчання присутні до пам'ятної дошки поклали квіти.
Він завжди хотів літати, постійно він про це говорив, що з першого курсу літати, літати.
Так про вертолітника Дениса Лукова згадує його друг Максим. Суспільному розповідає, разом 6 років навчалися у Харківському виші.
З Денисом познайомились ще на абітурі, коли в Харківський університет поступали повітряних сил. Дуже любив вертольоти, постійно вітався з ними, коли приходив, обнімав. Дуже шкода, що загинув, Україна втратила справжнього патріота. А ми втратили дуже гарного друга, батьки гарного сина.
Денис Луков загинув торік, 8 серпня, внаслідок аварії гвинтокрила Мі-2, розповіла Суспільному дружина Карина Лукова. Провідати його могилу на Сабарівському кладовищі приходить щотижня разом із рідними Дениса. Познайомились на вечірці у Харкові, де обоє навчались, розповідає. Підкорила його посмішка та вихованість. Багато спілкувались, ходили на побачення. Денис по-особливому запропонував стати його дівчиною, пригадує Карина.
В нього було на день народження 13 жовтня. Він приїхав до мене з квітами, а я така здивувалась, день народження у нього, а квіти <laughs> мені.
Разом переїхали до Вінниці, де Денис служив в одній із військових частин. Після початку повномасштабного вторгнення у травні 22-го стали чоловіком та дружиною. Через 3 місяці Денис загинув.
Він приходив з роботи, і він на мене дивився такими очами закоханими і улибався. Я так рада тебе бачити, я вдома. Для будь-якої жінки це чути від своєї коханої людини, це так приємно. <laughs> Я його дуже любила.
Літати на гелікоптері було свідомим вибором сина, розповідає батько Сергій Луков. Каже, кожним своїм досягненням їхній Денис ділився, щиро радів успіхам на службі.
Емоції його переповнювали. Він мені телефонував. Він казав: папа, я вже там посадку зробив, я там в мене перший виліт був. Це його було. Військовий він був акуратний, виправка в нього, він такий педант був і дуже відповідальний.
Розповідає, після вторгнення РФ Денис виконував бойові завдання на вертольоті Мі-8, був льотчиком-штурманом. Його екіпаж працював по ворожій техніці та живій силі.
Він літав, і коли він казав: батя, я Вже бачив Донецьк. Перший раз, каже, в своєму житті з гвинтокрила. Каже, батьку, ми там одного разу так вжарили, напевно, мені якась медалька буде, як він сказав. І вийшло, що не медаль, а орден за мужність.
Сергій Луков за фахом лікар-хірург. Каже, після загибелі сина поставив собі за мету врятувати якнайбільше життів військових, чиїхось дочок та синів. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Переможців регіонального відбору на орден Святого Пантелеймона оголошують у молодіжному центрі «Квадрат». Вадим Бабій у складі регіональної ради. 2020-го він був нагороджений орденом Святого Пантелеймона за міжнародне співробітництво, а саме впровадження стандартів НАТО за власні наукові і медичні розробки, які рятують українських оборонців.
Кожен член поважної ради висуває своїх кандидатів або інша громадська організація, і відбувається їх представлення. Після представлення всіх кандидатів в певні номінації відбувається таємне голосування.
Був номінований на орден Святого Пантелеймона за міжнародне співробітництво і Юрій Лазаренко. Каже, така відзнака важлива, бо є визнанням на рівні держави та громади.
Це якраз є об'єднання громадської довіри, громадської думки і нашої спеціальності лікарів в Україні і визнання їх на рівні суспільства.
Відзнака орден Святого Пантелеймона започаткована 2009 року, розповідає голова поважної ради Василь Князевич. З 2017-го це найвища громадська відзнака. Щороку вона трансформується. Додаються нові номінації. Цьогоріч відзначатимуть і тих, хто допомагає Україні боротись із ворогом. Обиратимуть як серед місцевих, так і міжнародних донорів, каже Князевич.
Будемо нагороджувати тих, хто нам найбільше допоміг гуманітарно, як фізичні особи, так і юридичні, в тому числі Вінниця буде давати свої кандидатури. Ми виходимо вже за межі і творимо за кордоном свої ради, для того, щоб далі потім нарощувати співпрацю.
За умовами цьогорічного відбору Вінниччина на здобуття ордена Святого Пантелеймона номінує двох лікарів – цивільного та військового. Катерина Гріжимальська – кандидатка медичних наук, доцентка, завідувачка кафедри очних хвороб, громадська діячка. 5 останніх років, розповідає, організовує та проводить заходи для онкохворих під назвою «Окрилені рожевою стрічкою».
Тому що в моєму житті була така хвороба, і я її перемогла. Ми маємо ініціативну групу і допомагаємо цим жінкам пройти той шлях лікування задля перемоги над онкологією.
Військовий медик, майор медичної служби Євген Антонюк, якого Вінниччина номінує на здобуття ордена Святого Пантелеймона, приїхати сьогодні не зміг. Нині він рятує оборонців на фронті. Перша ротація 2014-2015 рік, вдруге призваний у березні 22-го. Ми поспілкувалися з ним через скайп-зв'язок.
Наша задача надавати хірургічну допомогу або лікарську допомогу по натовським стандартам рівня 2А. Це ми даємо першу кваліфіковану лікарську допомогу.
Нагородження орденом Святого Пантелеймона проходитиме у День святителя, чиїм ім'ям названо відзнаку, а саме 9 серпня. Чи приїде туди, каже Євген, буде залежати від ситуації на фронті.
Це залежить особливо не від мене, а обстановки на фронті, де ми працюємо, позитивна чи негативна, і від того, що скаже командування. Ми люди військові, є наказ, є поїздка.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Воду, продукти, засоби гігієни, будівельні мішки і корм для тварин – усе це для жителів Херсонщини приносять вінничани. А збір гумдопомоги зініціював волонтерський центр «Шахіна».
Лопати, рукавиці, мішки, сміттєві пакети. Так само потрібно його кудись пакувати, і в людей там потрібно, щоб це було на місці. Магазини не працюють. Подушки, ковдри, матраси, покривала.
Привезли і від себе, і від сусідів та знайомих, розповідають Юрій та Ольга.
Там біда така, ми не можемо дивитися осторонь. Возимо, допомагаємо.
Допомагаємо всім, хто в біді. Українці дуже така добра нація, і тому вона перемагає.
За словами Олени Стеценко, перший гумвантаж на Херсонщину в постраждалий від повені регіон вони повезуть наприкінці тижня. До цього часу вінничани ще можуть доєднатись. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 1421 прізвище.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.